В'ячеслав займається греко-римською боротьбою три роки. Сьогодні бере участь у змаганнях у селищі Баришівка, що на Київщині.
Я приїхав з Києва на змагання, та я був вже в двох спарингах. Ем, мені е, ще треба третій спаринг, щоб е, виграти третє місце. Або програти третє місце.
У Баришівці був свій великий стадіон, але ще на початку повномасштабного вторгнення його знищила російська ракета. Аби село не втратило спортивних традицій, місцеві вирішили відновити стару занедбану арену, що понад тридцять років стояла пусткою.
Я пам'ятаю, що навіть з першого турніру таке спортивне свято, свято боротьби, і завжди нас запрошував, мене як суддю запрошував, як тренера запрошував. І я завжди приїздив сюди до Баришівки з командою.
Гроші на відновлення збирали всією громадою, залучали меценатів, узяли участь у грантових програмах. Тренери, батьки, діти – до праці стали всі.
Коли ми почали завозити перші бруси, доски, дітки носить, вихованці через вікна, це все якось виглядало, ну, нереально. А потім уже процес пішов, в нас повірили і долучались по ходу дуже багато людей, як благодійні організації, фонди, з-за кордону надсилали кошти.
Українська нація сильна, найсильніша в світі, ми це демонструємо. Тобто всі по крупинці доклалися, хтось витратив свій час, хтось витратив кошти. Але в цілому ми бачимо, що призвело до результату відновлення спортивної зали.
Колись давно тут був басейн, але місцеві вирішили перетворити його на спортивну залу. Тепер у ній можна проводити змагання з боротьби і запрошувати десятки учасників з інших міст.
Діти повинні мати майданчики, де проявляти ті здібності, які вони напрацювали безпосередньо в спортивному залі. Я вам хочу сказати, що перше, це якби перший позитив, що у нас присутні такі зали, незважаючи на те, що Росія знищує українську інфраструктуру вже більше десяти років.
А ось головний спортивний об'єкт громади – стадіон, досі стоїть руїною. Після ворожого удару відновити його неможливо.
Той зал вже не відновити, він був визнаний аварійним і дуже складно було, там дуже багато коштів прийшлось тільки в чорнову роботу вкладати, а оздоблення всередині, обладнання, тренажери, килими, тобто там все ж було непридатне.
Та у Баришівці вірять, колись і на місце цих уламків з'явиться вже новий майданчик. Тим більше, що своїм прикладом люди вже довели, якщо чогось сильно прагнути, навіть неможливе стає реальністю. Катерина Самойленко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон.